Тарас на розпутті. Як Шевченко вибрав власну долю. Десь у чотирнадцять років Тарас, пройшовши через низку пригод та злигоднів, нарешті знаходить справу по душі та вчителя. Він вирішує стати маляром. Та майстер ставить умову: Тарас має дістати від свого пана офіційне свідоцтво на проживання, адже незабаром він стане достатньо дорослим, щоб відпрацьовувати панщину. У цей момент настає важливе роздоріжжя. Якби все склалося вдало, далі можливі були б два шляхи. Перший, найімовірніший. Шевченко стає сільським маляром, одружується, заводить родину, здобуває все те, до чого прагне проста людина, але чого справжній Тарас так ніколи і не зазнав. Можливо, він став би знаним у своєму краї майстром, мав би повагу й непогані, як на кріпака, статки. Можливо, він навіть писав би вірші, але ми б про це ніколи не дізналися. Другий варіант менш ймовірний, але також можливий. Бунтівна вдача Тараса могла поштовхнути його на темну стежку хитрощів та шахрайства. В чотирнадцять років він вже не мамин улюбленець. Його дитячі вигадки і жарти над рідними поступово перетворюються на звичку нишком щось поцупити або обдурити заради вигоди. Це ще не стало нормою, але і огиди він до цього не мав. Це вже не домашній хлопчик, а вовченя, готове показати зуби. Але доля вирішила інакше. Дід Іван, сподіваючись прилаштувати онука, звертається до помічника панського управителя Яна Димовського з проханням узяти Тараса слугою до маєтку в селі Вільшана. На зустрічі з хлопцем сам управитель Дмитренко помічає його кмітливість і наказує залишити в маєтку кухарчуком. Саме в ті часи у Вільшану приїздить Павло Енгельгардт, син покійного пана, що володів Тарасом. Павло на той час служить ад'ютантом віленського генерал-губернатора і прибуває у відпустку, щоб владнати спадкові справи. Там він помічає Тараса і бере його до себе в слуги. Так хлопець стає козачком. Тут слід пояснити: козачок – це різновид лакея, кімнатний слуга, у прямому сенсі «подай-принеси».
Згодом відпустка Енгельгардта закінчується, і Тарас разом із паном їде до Вільно. На перший погляд, все склалося непогано. Можливо, для когось із кріпаків така посада здавалася би мрією. Пан Енгельгардт не був добряком, але й не був відвертим лиходієм. Служба при ньому давала змогу подорожувати, не думати про харчі та житло. Умілий слуга з часом міг вибитися в панські помічники, майже в праву руку. Але для Тараса ця робота стала катастрофою. Все своє коротке життя він боровся з дорослими, постійно отримував прочухання за довгий язик, за небажання бути зручним, за прагнення самостійно творити долю, а не підлаштовуватись під обставини. Ставши сільським маляром, він міг би мати хату, родину, господарство. Так, він залишався би кріпаком, але мав би хоч щось своє, якусь свободу. А козачок – це панський лакей, він не має життя. Усе його існування крутиться навколо пана. У такому стані зовсім немає волі, тебе використовують як домашню худобину. Ще болючішою є сама назва – козачок. Адже козак – це передусім вільна людина. А Тарас, що виріс на казках про козаків та гайдамаків, тепер змушений стати карикатурою на героїв власного дитинства. Іншу людину така доля могла би зламати. Перетворити на лакея-лизоблюда, що ще й пишається власною службою, зневажаючи інших кріпаків. Проте Тарас був іншим. Саме тоді в ньому почали формуватися дві іпостасі, котрі згодом співіснуватимуть в його душі. На людях перед панами Тарас – це селюкуватий веселун. Завжди усміхнений, дотепний, співає, сипле жартами. Його люблять за щирість, талант, живий характер. Його запрошують на вечірки, щоб підняти настрій. А наодинці зовсім інший Тарас. Людина, що бачила страждання народу і не забула їх, навіть отримавши певні вигоди. Людина, що не зомліла від палаців, бо знала, на чиїх кістках ті зведено. Без жаги до справедливості, без бунтівної душі Шевченко міг би добре влаштуватися, стати заможнім, отримати дворянство, забути про нужду. Але він обрав інше життя, те, що звучало в унісон із його серцем.
І про це ми поговоримо іншим разом. Якщо ви додивились до цього моменту, то напевно так чи інакше вам ролик хоч трохи зайшов або зачепив. Тому я прошу вас поставити мені лайк, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, та написати якийсь коментар. Це допоможе з просуванням ролика на Ютубі. До того ж, спішу вас повідомити, що в мене є канал про здоровий хребет, котрий називається, ви не повірите, «Здоровий хребет». Можете ознайомитися з ним по посиланню, яке є в описі до ролику. На цьому дякую за увагу, бажаю вам мирного неба та світлих ідей. Па-па!